Доброго дня, значить, фото-відеозвіт починаємо вести. Отримав вашу посилочку одинадцять вісімнадцять один і шість Каліновська. Значить, що відразу хотів сказати. Ось вам нова почта. Вроді запаковано у вас було хорошо, шпилька зігнута, потрібно було її викрутити. Е, значить, стан головки, в принципі, класний, бачу. Варить, варити треба буде тільки один канал, ось цей, скоріш за все. Сідла вроді би не дуже засажені. От, бачу, що регулювачні шайби десь три п'ятдесят, три шістдесят. Ну і так, чистенько, в принципі, головочка. Зараз розберемо, продефектуємо її і будемо рішати, що по ній робити. Запускаємо. Г Б Ц повністю розібрав. Значить, що у нас по втулочкам направляючим? Ну, втулок нема, в принципі. Зараз покажу вам. Втулок нет. Як можете бачити, втулки розбиті. Впуск в кращому стані. Набагато кращому, я б сказав. А випуска немає взагалі. Сідло. Сідло розплескані, випуск, в принципі, впуск підрозплескуваний, але я думаю, сідло ми залишимо. Поправимо фаски, торценем клапан десь на пів міліметра, і будуть хороші товсті шайби у нас. Це місце повариться. Поворотик живий, варить не потрібно. Зараз ще подивимось постіль розпредвала. Постіль розпредвала, в принципі, в чудовому стані. Розпредвал у нас не скаче. Все, все супер, я б сказав би. Потім обіжмемо, як все вимиється, і перевіримо, можливо, трошки підточимо бугіля. А так все чітко. І так, по нашій Г Б Ц одинадцять вісімнадцять вже зроблені такі роботи. Вже вона відмита, чистенька, біленька, нарядна, як нова. Далі підварили одне місце, доопрацював канал, щоб максимально близько до заводу було. Далі замінені направляючі втулки і прирізані сідла. Виконана механічна обробка сідла. Прирізали на станочку, ніяких шарошок, ніяких притірочних паст. Ось такий маємо вид. Далі комплект нових клапанів по виробнику А М П. І клапан у нас торцований. Торцований не болгаркою, не наждаком, а станочком. Бачите, все чотенько. Чого проторцювали? Тому що, щоб вийти на хороші шайби. Є у нас просадка по сідлу. На шайбу три п'ятдесят, три шістдесят повинні вийти з легкістю. Постіль розпредвала також доопрацювали, точніше просто уплотнили бугіля. Постіль в гарному стані, просто підігнали, щоб менше люфт був. Все, збираємо і клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально у нас все сухо, нічого не тече, те, що блистить, то мастило.
Дамо тиск. Бульбашок не повинно бути з-під клапана. Погнали. Супер. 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 Усі клапана герметичні, сто відсотків збираємо. Ось і все. Ще одна Г Б Ц у моїй копілочці. Відремонтована, готова на відправку, має ось такий фінальний результат. Заміна направляючих втулок, механічна обробка сідла, комплект нових клапанів, поварка одного місця, фрезеровка, мойка, торцовка клапанів, перевірка постелі розпредвала, регулювання теплових зазорів клапанів. От така красоточка. Вона і не була дуже грязна, але відмили її фактично до ідеалу. Значить, теплові зазори клапанів. Випуск у нас нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять. По регулювачним шайбам. Сама тонка у нас чотири десять, сама товста чотири п'ятдесят п'ять, чотири п'ятдесят в такому діапазоні. Буде куди регулювати, буде куди е- прирізати ще сідло в майбутньому. Ну, вже, напевно, скоріш всього, що якщо буде ще один ремонт цієї Г Б Ц, тобто сідел, то, мабуть, вони вже підуть під заміну, тому що торцовка клапана виконувалась на нуль сім міліметра. От. Максимально можна один міліметр сторцувати, ну, нуль сім більш ніж достатньо в даному випадку. Буде працювати, буде все чотенько. Ось так виглядає воно у нас. Підписуємось, ставимо лайки, ми працюємо далі. Можете замовляти мої Г Б Ц, можете присилати свої виводи мої ось до такого ідеалу. Всім добра, працюємо далі.
Так, несемо встановлювати нову стару головочку від бібіки. Після ремонту від дяді Боді. Так, тут ще запчастюльки промиваються. Ну, будемо нести ставити цю красоті. Чистенька, гарненька. Красота. Понесемо. Так, зібрали свою бібіку. Після ремонту дяді Боді Г Б Ц Каліна один шість восьмиклапанная. Робимо перший запуск. Фух. <clears throat> Ура! Завелась! Завелась первого тика, дядя Бодя, це вообще звук. Блядь, тут без матів не бути супер. Класс, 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 класс. С первого раза. Все нормально. Все чотенько. Бля, Бодя, велике дякую за роботу. Так що не жмотіться, не переплачуйте. Лучше зразу дяді Боді бабліще, і все буде чікі-пуки.